Ця вулиця, де я жив, називалася Висока. І з цієї Високої вулиці я кожен день ходив пасти козу і туди бігав на Лису гору грати в футбол. Тепер знаходимося тут на так називаємій Лисій горі. І от таке футбольне поле, що там у нас тепер позаду, от такі корчі були, по таких корчах ми тут бігали. Що такий азарт був, такий ми грали, такий той футбол, независимо від віку, хто там малеча з великими грали, великі з малими. Ворота лишилися з тих часів, коли я грав тут в футбол. Ці одні ворота, а другі ворота були напроти цих воріт. Там були дві великі сосни, там були теж такі ворота. І тут ми бігали з консервними банками, тут на шишках бігали босиком, бо не було тапочок, як тепер адідаси. Після кожного футбола, коли закінчилися ігри, то ми йшли пити з хлопцями туди, тут була криниця, і ще є до сих пір. Ми йшли туди, там дуже хороша вода була, ціла гора туди ходила за водою. Там після матчу помилися. Я тоді вчився в другій школі, і були змагання між школами. І тоді була збірна школа другої школи, ми грали на першість міста. І сама сильніша команда була, це 10-та школа, які там займали все перші місця. Значить, видимо, на цих змаганнях присутні були якісь тренера, бо там спортивних шкіл тоді в той час не було. Там лише був Палац піонерів, де тренером був Дьорфі Бачис. Видно, там мене замітили, і потім до мене прийшов у школу Василь Васильович Федак, який предложив мені грати за збірну області. І я пам'ятаю той состав, я грав за 40-й рік народження. Тоді там був Ладані, був, там Гойс, 41-42. Я був один, самий молодший, 42-го року народження. То були всі 40-ві, 41-і роки. І звідти у мене почалася кар'єра. То Василь Васильович мене вже тоді предложив у «Спартак-2».
«Спартак-2» це була команда завода «Борканюк», що на Радванки. Ну, я там тоді за «Спартак-2». І потім вже це як дубль рахувався, то як дубль для першої команди «Спартака», для команди майстрів. Тут на Лисій горі ми грали той футбол там взагалі без правил, бо там не було ні розмітки, нічого. Я перший раз, коли попав на велике поле, я навіть не знав, що таке штрафний або свободний удар. Я то не знав взагалі. Бо ми діти та грали лише, що м'яч вийшов кутовий, м'яч вийшов аут. Штрафні порушення 11 метрів. Я більше правил ігри не знав взагалі. Після Лисої гори, де я жив і грав у футбол наверху у лісі, це тут для мене був перший такий великий стадіон після тої площадки, на якому я вийшов, грав тут в аматорський футбол. Це були юнацькі команди між юнацькими командами, це були команди на першість міста. Не можна зрівняти це футбольне поле з тим футбольним полем, що було в ті роки. Тут з електростанції падали тоді чорні мазути. Всі ми були чорні. Я пам'ятаю, в юношах був у нас такий Кеві Арпі, нападаючий, центральний нападаючий, який упав перед воротами в ту грязюку і став чорним. У 1961 році на стадіон «Авангард» почалася моя професіональна футбольна кар'єра. Но до того один рік я грав у Вінницькій області у місті Барі. Я знаю, що 3 роки треба було служити, і можна було демобілізуватися. Значить, мене дуже просив командуючий воєнним округом, і сам старший тренер із Ернестом Івановичем Кестером. Вони мене дуже просили лишитися, давали мені квартиру двокомнатну зразу, щоб я підписав ще на 3 роки. Значить, вони виділи потенціал мені, що я ще маю грати за команду. Значить, вони мене лишили, через 2 дні я дістав квартиру, і я лишився ще, підписав ще на 3 роки. Я не хотів іти, це був приказ зверху, з Москви, що мене командирувати в СКА Одесу. Мене під конвоєм відвезли в Одесу. Той, який мене віз, там пішов докладувати, разом зі мною пішов докладувати начальнику, командуючому ПРИКВО Одеським воєнним округом, доложив, що от товариш такой, такой-то, по вашому приказанню, по рішенню там прибув, доложив. Ну, а він такий ще менше мене ростом і каже: «Из-за такого маленького чоловіка ви такий большой шум підняли». Там і були на зборах в Одесі, ми зіграли з московським «Локомотивом» одну ігру.
Я забив гол з пенальті, ми виграли 1-0, і я подавав углові, а він, видно, я не знаю, чи замітив, чи не замітив. Ну, коротше, на другий день визиває мене з начальником команди, бо Федоров був начальник команди і старший тренер. Визвали мене туди до нього, і він каже, тому начальнику команди, каже: «Ви посмотрите, каже, у нього три полоски на буцах. Ви бачите, як він м'яч крутить? А у тих, каже, у тих ігроків немає полоски на буцах, вони не можуть крутити». Каже: «Якоє звання, каже, у нього?» Каже: «Лейтенант». Начальник команди: «Лейтенант. З завтрашнього дня старший лейтенант». Був такий у нас лікар, був із Кишиньова. Не знаю, звідки, но він дав мені один укол, голеностоп перев'язали бинтом, і тут мало мені зробили на буцах надріз. Зробили надріз, щоб я міг буци одіти. І так я відіграв два тайми з тими перев'язками, з тим уколом і з тим надрізом. Потім у нас був сапожник у команді, і той мені потім на другий день то ті буци підправив, зашив то ті буци. І так я відіграв цілу ігру. Мандраж був тоді, коли я йшов на установку. Хоча я вже і був і зборником України, і все, і ведучим футболістом СКА, все одно я сидів там у тій кімнаті, вся команда сиділа, зайшли там тренера, і все, якийсь мандраж, думаю, коли скажуть моє прізвище, що я попав в состав. <laughs> Так приємно було, коли сказали Пфайфер, все, я вже спокійний. Я виходив на поле за 140 карбованців, я вмирав на полі, тому що я хотів бути все краще від свого напарника, від всього. Я старався бути кращим на полі. І чому я хотів казати, щоб я вийшов в город, щоб на мене люди дивилися, щоб я не закривав своє лице перед людьми. Був капітаном команди у Верховині, капітаном команди у Говерлі. І 3 роки, 63-й, 64-й, 65-й, відіграв за збірну України, де зіграв чотири ігри, забив три голи. Весь напад СКА Львів. Це Файфер, Секеш, Пузач, Варга. Правда, Варгу інколи не ставили, бо ставили Примака із Ровно. Його, може, могли не ставити. А там були з Миколаєва, були з Шахтьора, були з Харкова, були з Одеси. Коли там було 22 чоловіки, був один із Севастополя, був Суковіцин із Сімферополя. Ну, там збірна була дуже прилична, потужна команда була. Офіційно ми зіграли збірна Японії, збірна ГДР, Фламенго Бразилія і РСФСР. Я забив РСФСР два м'яча і Фламенго забив один. Ми програли Фламенго 3-2. Я в той рік, 65-й, могли заробити, я міг заробити майстра спорту тричі.
Значить, в 65-му році ми стали чемпіоном України, мастера спорту давали. За 3 роки гри в збірній мастера спорту давали. І ми в четвертьфіналі Кубка в Куйбишеві програли. Якби ми там виграли гру, попали б в полуфінал, теж мастера спорту. Значить, я в рік міг виконати тричі мастера спорту. Значить, в 61-му році я попав в команду. Значить, щоб не попасти в армію, ми вже був призивний возраст, там було з нас четверо чоловік. Варга Стьопа, Шандор Арпі, Лендєл Імре і я. Чотири чоловіка, вже призивний возраст. Нам зробили один рік отсрочку у горвоєнкоматі. І ми ще от 62-й рік відіграли за Верховину, а потім у кінці сезону нас зразу відправили у Львів. Значить, я попав у СКА Львів після того, після ужгородської команди.
Ой, водограй, грай, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Поки не було Карпат в 63-му році, всі ходили сюди на СКА. Ну і тоді була дуже хороша команда, дуже хороша. А справа грав Станкевичус в один час. Пузач грав всередині, Каплічний грав центрального захисника з Плахетко разом. Ну, а пізніше вже підійшла друга плеяда, ото якраз і Шулятицький, і Басалик, ну і, звичайно, Томаш.
Він такий забивний був і в Ужгороді, і у Львові. Забивний, бистрий був, дуже бистрий був ігрок. Бистрий, технічний. Добре грав у футбол. У Львові взагалі він красавцем був.
Який був футболіст? Маленький футболіст, але був скоросний і з м'ячом був дуже скорий. Хоч м'яч в нього тяжко було забрати. Ну, там потім появився я на то, то Шапошникова відсунув трошки назад. Ну, а мене вже там поставив тоді. Секіч впереді, Жукаускас впереді, Варга. Ну, була компанія тут.
СКА була хороша команда на той час. Команда могутня. Він був бистрий, був технічний.
Я жив недалеко від стадіону СКА у Львові. Ну і бігав на стадіон, коли Томаш грав, повний стадіон приходив. Вони стали чемпіонами України. І дійсно то була серйозна команда. І я його добре пам'ятаю, як він грав. Він був один з ведучих футболістів в львівському СКА.
Ну, я на тих футболістах і вчився сам.
Зі мною поруч грали такі футболісти, як Секеч Іштван, Анатолій Пузач і Степан Варга. Ми грали в 5 нападаючих. А у Львові, коли вже я пішов, там вже грали в 4 нападаючі. Но саме видовищна гра була, це коли 4-2, по схемі 4-2-4.
Они играют, гады, по системе W. А нам плевать, у нас 4-2-4.
Після СКА мене запросили в Авангард Тернопіль. Я ще рік відіграв за Авангард Тернопіль, але вони вже знали, що я їм потрібний, бо вони усилилися, вони попали в клас А другої ліги. Рік відіграв за Авангард Тернопіль. І потім у мене батько помер, я мусив вернутися в Ужгород.
Kislány a zongoránál fehérebb, az orgonánál, jaj, de szépen játszotta a Liszt rapszódiát.
І ми приїхали додому у відпуск, і тоді до мене підійшов Михаліна і казав, що ти вже ходиш по світу, а не в Ужгороді граєш. І тоді він мені предложив прийти сюди в команду Верховина Ужгород. І відтоді я став гравцем команди Верховина. В 1071 році нас об'єднали Верховину Ужгород і Приборист Мукачево. І тоді команда стала трохи сильнішою і появилася дуже хороша гра у нас. І в 72-му році ми стали чемпіонами.
У той час у нас був у команді один Грушко, що не закарпатець. Всі інші були закарпатці. І ми, коли їздили, везли нас на сніданок, на вечерю, на обід, по корзо, в автобусі, народ. І нам вже ганьба було щось не так грати.
У ті часи, в день гри ужгородської команди майстрів, у місті зачиняли аптеки, перукарні, вішали замки на крамниці і всі йшли на стадіон «Авангард», співаючи пісень через бетонний міст. Багато хто йшов дивитися в грі саме Томаша Пфайфера.
Я дуже добре бачив поле. Я був таким розігрувачем, що міг віддати хороший пас, але міг підключити і міг і сам забити. Я забив багато голів, десь 50-60 голів забив за кар'єру, зіграв десь майже 350 чи або більше ігор за всю кар'єру.
В цыганском таборе играли там, потом в лесу играли футбол. Ну, а после футбола уже мы ходили, музыку играли им, гуляли. И потом обратно музыка была. Вот так и вот до сих пор мы знаем его, Пфайфера. Мы его очень прекрасно знаем. Он очень много играл в футбол.
У 1972 році, коли ми стали срібними призерами чемпіонату Радянського Союзу, після перелому ноги мені предложили стати тренером групи підготовки при команді майстрів класу А. І тоді я почав набирати футболістів. І я замітив такого перспективного хлопчика, як Матвій Бобаль.
Пфайфер мені дав багато. Він мені, в принципі, дав толчок. А там уже він як то тренування зацікавив мене так, що я хотів приходити на тренування.
Я футбол завершив, кажу, тут в Ужгороді, потім почав працювати тренером, потім мене назначили директором дитячої спортивної школи обласної ради «Спартак». Тоді був Наумчук Іван Іванович головою. І я 10 чи 12 років відпрацював директором.
Томаш Йосипович, будучи директором школи, він на тренуваннях він сам перевдягався, і я був воротарем, і він працював безпосередньо з воротарями. А це такі потім грали і в командах майстрів, як Ігор Надь, Югас Володя, Югас Василь, Попович Василь. І він ставав і нам бив по воротах, і це дуже запам'яталось, бо в нього був дуже поставлений хороший удар і кручені удари. Такі на той час не дуже багато виконавців володіли таким прийомом, як такі кручені удари. Томаш Йосипович завжди дуже толерантно відносився до нас, до юнаків. Він нас вважав за особистість, навіть радився, коли склад виставлявся, він завжди радився, не так в приказному порядку це було. Дуже було приємно з ним працювати, грати під його керівництвом.
Ну, я тоді почав працювати з такими футболістами, як Степан Стойка, Іван Шангін, Олександр Свергун і багато інших. Іваниця Іван Козак, Гордіцький, Пономаренко. Багато, багато випускників нашої школи, де я працював 8 років директором. У мене було 360 дітей. Майже з кожної групи один-один, два футболісти попадали в команди майстрів. Я не був членом партії, мене змістили з моєї должності. І тоді я не хотів ніде бути. І прийшов Платонов і каже, Платонов – це директор спорткомбіната машинобудівного заводу. Каже: «Томаш, идем ко мне. Идем ко мне на роботу, будеш директором стадіона». Я согласився, пішов. У 73-му році прийшло письмо в спорткомітет, що хто бажає стати арбітром із футболістів, у минулому футболістів. І тоді ми договорилися з Олахом, каже: «Томаш, іди». А я кажу: «Та думаю, та піду так». І каже: «Не переживай за групу, там ми будемо займатися, ти їжджай. Вдруг, каже, станеш арбітром».
Ну, то я тоді поїхав у Київ на стадіоні «Спартак», там був, дійсно собралися там бувші футболісти. Це і Ступар був Мирослав, і Дудко, і Ароненко, і Мізерний з «Шахтера», і Хаткевич Іван, який грав колись тут за «Спартак» з Мінська. Там собралися дуже велика група футболістів бувших. Преподавателем був Балакін Микола Миколайович і Константин Віхров. Константин Львович Віхров. І там звідти вже починалася у мене суддівська кар'єра. Як і себе поставить, так і гра піде. Сам себе суддя робить. Ну, я багато їх відсудив, багато зробив удалень з поля, жовті карточки. Були важкі ігри, я знаю, що важкі, бо важко було судити там і в Баку, і в Єревані, і в Ташкенті, і в Душанбе важко було судити, і в Тбілісі важко було судити. Всюди важко судити. І в Хабаровську важко було судити. Так як і футбольні шахмати, в футболі треба думати. Значить, це йшло від мене, де, хто ти був, де ти грав. Значить, є такий Голян. Суддя був чи футболіст, за Сторожницю грав. Грав за Сторожницю. Ну, і він почав судити футбол. Я не знаю, чи я інспектував, чи що йому. Наробив там помилок дуже багато. І він почав своє, я йому кажу одно, що є на самому ділі, а він почав своє мені толкувати, що. А я йому то своє сказав, що слухай, його Ваня звати, да? Не знаю, як його звати. Кажу: «Іван, хто ти такий, де ти грав?» І потім він кожен раз, коли йшов на «Авангард», він мене зустрічає і все мені каже: «Хто ти такий, де ти грав?»
Я працював у Волині, потім в Хмельницьку. І не раз ми пересікалися з ним. Я повинен сказати, що він і був і футболіст класний, і суддя хороший. Він собі, знаєте, хамства не дозволяв, як то кажуть, і старався завжди судити об'єктивно. Так що я йому за то вдячний.
Це був футболіст хорошого рівня, інтелектуальний футболіст, на нього було приємно дивитися його гру. А пізніше він так само і став хорошим суддєю, гарним наставником, завжди другом, завжди ділився своїми напрацюваннями, своїми думками і відносно футболу, і відносно суддівства. І я тішуся, що мав нагоду, можливість судити і спілкуватися з таким суддєю, з такою людиною, як Томаш Пфайфер. Він ніколи не показував свою якусь там зверхність чи свої сильні такі, що він хороший був футболіст і так далі. Він завжди був толерантною, мудрою людиною, з яким було приємно не тільки судити, але й спілкуватися. І тому тішуся, що мав можливість з ним посягати і свої суддівські університети.
В судействі В нього було головне, що в нього було, то професіональне відношення. Я не бачив ніколи, щоб він якось розхлябано себе вів або якось не був зібраний на матч. Якої би категорії той матч не був, чи то був нижчої категорії, чи то був вищої категорії.
Késő bánat nem jó, így ez nem vitás, de ha nem jön vissza, majd biztos akad más.
Наша сім'я, слава Богу, значить, Томаш грав за збірну Радянського Союзу. Потім за київське «Динамо» він їздив в Німеччину. За юнаків «Динамо» їздив в Німеччину. Тут грав за Закарпаття, потім ще по сьогоднішній день не знаю, чи говорити, чи не говорити. Ну, коротше говоря, що його продали в «Локомотив» Кошицький. І він потім почав працювати тренером при «Локомотиві» з дітьми, і потім його запросили у Капушани. Тут, у Верхніх Капушанах, він проробив 2 роки і пішов знову в Кошице, і там грав за, як то називалося раніше, там команда була, ВСЖ. А Іштван тут грав за Закарпаття, грав за Капошвар у Угорщині, грав за Ньїредьгазу, по-моєму, грав, або за Кішварду, не знаю, приблизно не знаю, точно не знаю. Ну, грав тут за Бедевлю, за Мукачівський Прелест, а малий внук У-14, Under 14, він у Кішварді Ференца Пушкаша в академії, капітан команди у своїй групі, забиває. Він молодець. Я думаю, що перспективний. Я бачу його у збірній Угорщини. У-15, У-16, У-17. Бачу, а далі що буде, я вже не знаю. Я хочу подякувати в першу чергу за те, що моя мама і мій батько не запрещали мені грати в футбол, навпаки, мене піддержували. І дякуючи футболу, я добився таких успіхів. І я хочу побажати молоді грати в футбол, вдосконалити свою майстерність.
Його спокійно ми можемо відносити до легенд закарпатського футболу, тому що пройти шлях, який пройшов він, починаючи від дитячого майданчика і завершуючи Майстром спорту у цьому виді спорту, арбітр всесоюзної категорії, він досяг великих висот. І потім як головний тренер професійного футболу, головний тренер дитячого футболу, директор ДЮСШ і багато років директор стадіону, це він все своє життя, практично свідоме життя, віддав розвитку футболу нашого краю.
Я побажаю йому, аби було здоров'я на довгі-довгі роки життя. Хоч і так то є довгі вже і в мене, і в нього. Але все рівно, аби не було ніяких болячок, аби він діставав ще задоволення від життя, ті роки, котрі йому залишились, котрі Бог йому ще дасть.